Е, так, друзі. Що, вітаю на каналі. Що на сьогодні? Таке покажу вам кролів. Ну, відео сьогодні буде тільки про кролі. Що у нас тут є? Ну, поки що, поки що нормально все йде. Кролики ростуть. Скоро будуть вже. Скоро, ну, е, скоро буде вже знову поповнення. Ну, цього місяця у лютому має бути чотири кроли, кролиці родити. Одна має родити другого, одна дванадцятого і дві в один день сімнадцятого. Зараз вам покажу зразу тих малих. Їм вже скільки, п'ятнадцять виходить. І сьогодні двадцять дев'яте. двадцять чотири дні їм вже сьогодні. О, кролицю вже десь планую скоро залучати, але перше хочу, щоб е, її пустити разом з тими молодими трьома. Вони ще поки що не хочуть йти. О, покидаю їм патики. Були з корою, сьогодні вже нема. Вони ще вчора їх обгризли. Так, зразу будемо їсти. Сіно мають, зерно не мають, але не дам поки що. Так, та кролиця в нас вже скоро. Ну як вже скоро? Через е, скільки то виходить? Через п'ятнадцять днів. Ну, ще два тижні. І тут у нас є вже такі маляки. Кину їм сіна сюди, щоб таке дрібніше, щоб туди вони не можуть ще. Ще замаленькі, правда? О. Е, тут є сім штучок. Що? О, ти сюди, ходи. О, друзі. Ще хочу. Ще кожного, щоб підійшов, ой, перейшов і підписався на мій TikTok канал. Е, зараз тут буде скрін. Я обріжу, як називається TikTok канал у Мар'яна. Е, буду туди викладати кролі. Ну, поки що тільки кролі, якщо буде аудиторія гарна. Е, якщо буде гарна аудиторія, то буду викладати і там, ну, щось інакше трохи. Там свині, корови, таке. О, так що, друзі, підписуйтесь і на, на YouTube, і на TikTok. Буду кожному підписнику радий. Хто поділиться з друзями, там, з близькими, нехай підписується. Е, по самцях у нас що? Поки що вони у нас працюють. Чотири кролиці відгуляли. Оце дві кролиці.
Вони мають на сімнадцяте родити. Е, то вже виходить сімнадцять, то вже одинадцять днів. То вже треба буде скоро прощупувати і буду знати точно. О, і та велика. Що, що зараз тим, а, е, тим кроленятам я даю картоплю варену. Зараз я зразу принесу, покажу. Більше ніхто не хоче поки що їсти. Вони самі ліпше їдять. Ну і самичка. О, зараз я принесу і покажу. О, поклав їм картоплі. Ну, вчора попробував їм дати. Е, як вони будуть, бо бачу, в інтернеті дають. І я попробував. Ну, я колись давав, потім щось перестав. О, так повкинув, бачу, добре, гарно їдять, значить. Я і вичитав в інтернеті, зразу мені цікаво стало, що вони від того набирають гарну вагу. Так що буде видно. О, що ти там скачеш? Ти маєш повно їсти, чого ти не їси? А хоча їм даю картоплю варену, вони не хочуть їсти. А ці їдять. Правда? Все, їжте, так. Таке маленьке, таке гарне. О. Кукуруза. А пити зараз треба буде зразу. Ячмінь мають. О, ті думають, як то молока напитися. Їжте картоплю. Чого ви? Все, йдемо далі. Тут і овес сіно маєш, так що не треба. Ви овес сіно маєте, значить вам не треба. Так, тут і що у нас? Кукурузу мають, то можна викинути. Сіно має, ну вона ж, я так розумію, гніздо робила. Ячмінь має. Все, нехай сидить поки що. А, зараз так так треба відкривати. Бо треба давати пити. О. Ходи сюди. О, тобі треба ячменю. Певно, нема, певно, треба лізти. Тобі треба. Так. Сіна не даю, бо дивіться, скільки вони мають. Нема чого їм давати поки що. Так. Е, давати їм пити. Пити я даю в таких о мисочках. То вони таку мисочку випивають і більше не хочуть. Чекай. О, о, о.
О, на ти. Так, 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 беремо. А тут нема, певно, багато, нема. Тікай! Ти. Кш-кш-кш. О, так, треба якось так сперти, щоби. Що ти тут зробив? На що ти тут зробив? Тікай звідси. О, пийте. Так, тобі йти принести води, бо вже нема. То остальне вилетів, то бруд. Що, вже все? Напилися так скоро? А то ще самці ще п'ють. Це що, не хочеш пити сьогодні? Ні. Так, не, тікай, тільки не викинь її зараз. Так. На. Після, ну тут треба ту миску забирати. І тепер тут і брудне знизу. О, хватить з них. А, ще, ще треба сюди. Малявкам кинути пити. О. Йо, пийте. Ой, хто хоче пити. Все, тут налив. І так, так і в мене кожне рано, кожен вечір. Що поки що цікавого нема що показувати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, і прийде весна, літо, буде щось трошки веселіше, буде більше роботи вже. І щось туди будемо та й показувати. Правда? Може ті кролиці породять, дав би Бог, і будемо далі кролів розвивати. Ви все повипивали?
Все, хватить з вас. Ох, там ще п'є, тут ліпше закрити, бо вони такі, що можуть вибігти. П'ють ще. Так, можна закривати. Вам треба ячменю йти принести. Все. Угу. Щось я налив, вони щось неї не хочуть пити. Ну ладно, як хочете. Так, все, тут можна закривати. Тут можна закривати. Тут і теж. Вам, вам зараз ячменя принесу. Так. Так. На такі. А? Та ми повно такого. Та там клітка є відкрита, там повно є. Ну то відчепи вже. Так. Все, добре. Все, довольні? Їжте. Взяла, вилила. Взяла, вилила, не, не хочете пити нині, так? Зимно було, більше хотіли пити. Так, тут можна ставити вже. Ай-яй-яй, одною рукою неудобно, але то нічого. Закриваємо. Що у тебе там качин робить? Угу. Так, там вже наїлися, певно, а нехай буде їм до ранку з'їдять все. Під чисту. Добре, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на TikTok, на YouTube. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі.